Дмитро, привіт, слава Україні!
Героям слава!
Зі мною капітан команди «Syndicate». Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою і з виходом у півфінал Кубку Києва. Блискавична гра, фантастичні комбінації, гра в один дотик. Видно неозброєним оком, що ви починаєте набирати хід, зігруєтесь. Поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим в цьому матчі.
По-перше, я хочу сказати дякую колективу за організованість, яку ми сьогодні продемонстрували. Я хочу навіть нікого виділяти я не буду, хочу виділити колектив в цілому. Кожному із гравців дякую велике. Сьогодні зіграли добре. Це обласна команда, люди підтягнулися до нас. Я вважаю, ми на правильному напрямку.
На рахунок лева матчу ти вже сказав, я думаю, що сьогодні весь колектив це
Ну, так, цілком звісно, але я хочу лева матчу віддати Полтаві.
один механізм.
Це наш Андрій Брагінець, це наш воротар, який спочатку відіграв у полі та нас дуже гарно виручив. Йому велике дякую, за що він отримує від нас невелику нагороду.
Перший тайм відіграв в захисті, другий тайм відіграв на воротах. Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вам надалі гарних виступів у Кубку Києва. Вихід у фінал бажаю. І надалі гарних виступів у чемпіонаті.
Дякую.